Знаєш, що це все означає?
Ти залишилася
Без м'яса я залишилась без м'яса.
Без хурого падла, мама.
Це не хуре падло, це смачніше м'ясо на світі, я його їм.
Є таке правило: риби, гриби, дичину ми не ловимо, не збираємо.
Ви ні. А я да.
Господи, мама, тобі 86 год, 86 год, ти ведеш себе як дитина.
Да, мені 86. І мені по барабану, що і де, коли я їм. І хай твій сучий син залишить мої сітки в спокою.
Правильно! Правильно, тобі ж наплювати, що буде з нами через які твої причуди. Ти нажерешся всякої ерунди, потім тут болить, тут коле, завтра мені ще.
Та я нікого сюди не кликала. Мені тут добре було. Хорошо було. Без вас. Поприпиралися сюди. Ця зі своїми моралями мені покою не дає. Дільничий тут часом. Що він тут шукає, цей дільничий, а? А? Внучок паскудить завзявся.
Та це не він!
Не ЛЕО спустилось з небесі і порізало мені сітки. Скотина, щоб йому ноги покрутили, сволоч.
Це дільничий! О, точно, мать! А я то думаю, це ж дільничий! <laughs> Це дільничий! Вислідив тебе і порізав усі сітки, аби знала, як закон порушувати.
Що?
І він тебе посадить в тюрму. Потому що за законом не можна в наших лісах полювати, всяку заразу жрать. І він тебе посадить в тюрму.
То.
Посадить, посадить.